Всім доброго дня, друзі! Сьогодні я б хотів би вам розказати, в чому ж така особливість англійської мови в Новій Зеландії, чим відрізняється ківі англійська взагалі від звичайної англійської, які тут акценти в них. Можу вам навести декілька таких цікавих історій, яких я особисто знаю, які за мною трапилися в Новій Зеландії з моїми знайомими. Так що послухайте це відео до кінця, ви дізнаєтесь особливість новозеландської англійської мови. Будь ласка, хто ще не підписався на цей україномовний YouTube канал, підпишіться, поставте вподобайку, розширений коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Я пам'ятаю, коли я тільки приїхав в Нову Зеландію, в перший рік я жив на північному острові, в такому місці, як Пуаро, зайшов в Макдональдс. На касі був ківі. Ківі тут називають новозеландців. Якщо просто, ну, треба ще казати ківі або Kiwi birds, тому що якщо ви говорите просто ківі, то це може бути і птах ківі, і людина може бути ківі. А треба, якщо пташка ківі, то казати kiwi birds, тобто птах ківі. Тобто зайшов я один раз в Макдональдс Пуаро і щось собі замовляю. На касі був ківі, новозеландець такий бачу. Мабуть, ще нікуди з Нової Зеландії не виїжджав. Я замовляю йому якесь там меню в Макдональдсі. Раз йому сказав, що я хочу, він мене не зрозумів. <laughs> Такий в шокі був другий раз. Він мене знов не зрозумів. Тоді гукнув когось, бачу, поряд стояв азіат якийсь, також працював з ним спокійно собі. Тож до чого я веду, що новозеландська англійська, вона відрізняється від англійської, там, від американської англійської. Тут вони більш ковтають закінчення і в них акцент дуже сильний. Тут в Новій Зеландії. Це за мною трапилась така історія. Тобто, якщо з іммігрантами спілкуєтесь нормально більш-менш, і є такі новозеландці, що працювали з іммігрантами, то вони більш-менш там не спішаться, а такі іменно ківі-ківі, що ніколи не працювали з іммігрантами, то в них англійська буде, ну, дуже тяжка. Я пам'ятаю, колись працював також на одній роботі, за мною американець працював, і до нас приїхала там якась людина, щось привезла доставляти на фірму. І розказує йому, американцю розказує, що він там хоче, що він привіз. Цей такий зробив паузу, каже: тепер можна по англійській мові за все. Цей на нього стоїть такий і дивиться. <laughs> Я це чув. Каже, можна тепер англійською мовою, будь ласка. Да, тут у них, я ж говорю, ужасний такий акцент буває, трапляється, що навіть якщо у вас англійська непогана, гарна, то ви можете не зрозуміти, вам треба все рівно до цієї новозеландської англійської призвичаїтися, якийсь час треба, щоб був. І так само, також, щоб вас зрозуміли. Інколи це займає півроку і більше, щоб призвичаїтись до новозеландської англійської, це правда. Також ще один такий випадок був. Одна знайома працювала за мною на роботі з Німеччини, також в неї був класний англійський, ну, краще, ніж у мене набагато.
І також вона працювала на роботі, не могла зрозуміти менеджера геть. Щось інколи зробила, він приходить, каже: "На що ти це зробила?" Каже: "Ти мені таке казав", типу. А виявляється, що ні, вона ж його геть не так зрозуміла. І, коротше, в цьому плані можуть бути такі незрозумілі речі траплятися, якщо ви не зрозумієте англійську новозеландську. Тобто в кожній англійській мові, американській, там англійській, в Англії, в Америці, в Австралії, ну а в Новій Зеландії тут взагалі, я ж говорю, акцент, і до неї треба призвичаїтися, прожити трішки. Тут є такі слова, що таке специфічні скорочення в новозеландській мові, де ви не зустрінете в інших мовах. О, і щоб тут це зрозуміти і відчути трішки, то треба прожити декілька років в Новій Зеландії, а може й більше. Звісно, іммігрантам важче, ті, що приїхали там десь з Європи, призвичаїтися до цієї англійської. Але з часом все окей, в принципі, як ти тут живеш. Ще така історія, одна моя знайома тут в Новій Зеландії, тут дуже популярно замовляти fish and chips, риба з картошкою. І можна окремо просто замовити картоплю обсмажену, тут називається fry potatoes. А вона підійшла до каси, замовляє, можна, каже, не fry potatoes, а potatoes free. І ці на нього таки стоять і дивляться, як це, мабуть, думають, що це за free potatoes, що це повинна бути безкоштовна картопля. <laughs> І кажуть, і вона потім зрозуміла та почала сміятися, їй об'яснили. Ну, такі історії інколи трапляються також. <laughs> Це я згадав. Так що, друзі, трішки так вам розказав про новозеландську англійську. До речі, тут, якщо у вас вже є резидентство, то тут є програми безкоштовної англійської, можна вчити. Декілька там варіантів, я знаю, що краще ще є там по Новій Зеландії. В принципі, можна підтягнути свою англійську. Така ситуація. Так що підтримайте мене, поставте, друзі, вподобайку, коментар до цього відео, поширте його. Дуже важлива ваша підтримка. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!